Що не так з якістю у Lava Studio? До мене звернулась підписниця, яка придбала у цього бренду лонг та сорочку. Після першого ж прання у лонгу з'явилась дірка та розійшлися шви, а у сорочки полізли нитки. Звернувшись до бренду, вона отримала відповідь, що окрім неї у них не було жодного подібного випадку. Дівчата, я поки буду робити огляд, а ви напишіть, чи дійсно ніхто з вас не звертався до них з претензіями на якість. Цілі спеціально сварити бренд я не маю, але у двох сорочок, які були в магазині, було купу ниток і проступаючи дублерін на кишені. Тканина мені не дуже сподобалась, скоріш за все будуть ковтунці. Облягаючи лонг із тканини, яка тягнеться тільки у одну сторону, і то не прям дуже сильно, вірю дівчині, що шов просто лопнув і нитки розійшлись, бо я боялась, що це станеться у мене, коли його надягала. Взагалі у бренду є проблеми з підбором тканин для моделі, куртку робітника із дуже ніжного котону, не вологостійкого, джинси не із деніму, а із тканини, яка імітує джинс, утеплене пальто з лацканами без дублеріну і так далі. Але мені сподобались їх фірмові світшоти з вишивкою. Тут плюс. А ще гарний та якісний ось цей костюмчик зі спідничкою. Якщо ви щось купували у Lava Studio, то напишіть, як носиться ця річ.